Привіт, народ! Е, невеличка поломка там, чепуха, бляха, трошки пальця розвалив, злетів ключ з болта. Ну, хто мав справу з гайками, болтами, то мене зрозуміє. Е, знаєте, на секунду зупинився, вже мав їхати далі працювати, от фрезуємо далі поле, готуємо під посівну. І осталося вже пару боцюнів зі мною. Більше було штук з двадцять, певне, осталося два чи три. Певне, самі голодні. Так, та я що хочу сказати вам. Я себе зловив на думці, які часи настали. Дивіться, е, раніше, якщо щось ламалося в тракторі, то старався дотягнути поближче до траси, до села, бо хтось буде їхати, стане, допоможе чи там. А зараз навпаки, чим подальше від села, від... чим поближче до лісу в якусь руваку, щоб не стали і не помогли. <laughs> Блін, то не смішно, треба плакати. То в мене така реакція на стрес. Добре, народ, бувайте здорові, щоб вам не помагали. Так як я... Ви мене зрозуміли, про що я. А хто не зрозумів, <laughs> пишіть, я поясню популярно. <laughs> Без матюків, надіюсь. Все залежить від настроєння. Добре, бувайте.